Матері, які поховали своїх дітей, вдови та сироти, які ніколи не побачать своїх близьких. Всі вони зі сльозами на очах зібралися сьогодні на Житомирському військовому кладовищі, щоб вшанувати світлу пам'ять героїв-десантників, які поклали своє життя за батьківщину.
Десантники не помирають. Вони відлітають в небеса і звідти просто не вертаються. 11 років я святкувала свято зі своєю дитиною, офіцером-десантником. 3 роки я приходжу до нього на могилу. 3 роки День десантника ми приходимо і зустрічаємо з ним тут, на кладовищі.
І це боль від їх втрати, це повинна бути біль не тільки сімей, тільки батька чи мати. А це біль, це наша біль всього Житомира, всіх житомирян. Пам'ятаємо хлопців, їх подвиг. Завдяки цим хлопцям ми сьогодні ходимо на роботу, наші діти навчаються в школах.
Хвилиною мовчання, військовим салютом та урочистим проходженням роти почесної варти вшановували героїв наші співвітчизники. Також бажаючі мали змогу покласти квіти та запалити свічки на могилах загиблих воїнів. Микола Слюсар, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.